Спокій ваших думок. Одна таблетка на добу. Зест Магній Б шість Ретард.
Британські та французькі винищувачі закриють небо над Україною. Президент США Дональд Трамп домовився про припинення вогню. Тим часом українська делегація наступного тижня зустрінеться з американською у Саудівській Аравії для обговорення варіантів перемир'я. Отже, що відомо про ідею відправки західних винищувачів до України і чому Трамп так впевнений в тому, що Путін погодиться на припинення вогню? Отже, європейські союзники обговорюють велику ідею введення європейських сил до України, зокрема повітряних сил. Так звана ідея небесного щита над Україною активно обговорюється між очільниками штабів Збройних сил європейських країн. Отже, європейські держави зараз вивчають можливість введення до ста п'ятдесяти винищувачів, європейських винищувачів, які патрулювали небо над Україною, збивали російські ракети та дрони. Йдеться про можливість захисту неба над західною та центральною частиною України, і таким чином європейські союзники змогли б контролювати це, цю ідею про припинення вогню. Як ми знаємо, президент України Володимир Зеленський раніше підтримав ідею місячного припинення вогню в повітрі та на морі. Мова йде про припинення повітряних атак, атак дронами і, зокрема, атак на морському театрі бойових дій. Раніше з цією ідеєю вийшли очільники Франції та Великої Британії, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер та президент Франції Еммануель Макрон. Вони зрозуміли, що мусять запропонувати власний європейський план миру до того моменту, поки вже не буде надто пізно, адже Дональд Трамп перебирає на себе ініціативу у цьому питанні, тому Європа хоче бути за столом переговорів і пропонують свій план. Зокрема, перший етап – це припинення вогню в повітрі та на морі на тридцять днів. Другим етапом буде домовленість про ширше припинення вогню вже і на полі бою по всій лінії фронту, і це підтримав президент України Володимир Зеленський. Саме небесний щит стане гарантом безпеки на першому етапі перемир'я в небі та на морі. Зокрема, йдеться про те, що винищувачі еф шістнадцять, еф тридцять п'ять, Гріпен, Міраж будуть патрулювати українські міста, небо над українськими містами, зокрема, і будуть забезпечувати, гарантувати безпеку. Крім цього, ще одною складовою цього плану є відкриття цивільної авіації, відкриття аеропортів у Львові та Києві і, можливо, в інших містах. Про це, це буде можливо завдяки західним винищувачам, які будуть патрулювати українське небо і дуже підтримують цей план і колишні американські військові у відставці, зокрема і генерал-лейтенант США Бен Годжес. Про це пише The Guardian і зараз активно обговорюють ці варіанти саме очільники європейських армій. Тим часом президент США Дональд Трамп заявив про великий прогрес у перемовинах між Україною та Росією щодо припинення вогню.
Очільник Сполучених Штатів знову взяв участь у великій прес-конференції, поспілкувався з американськими медіа. Він запевнює нас в тому, що є великий прогрес у перемовинах між Україною та Росією. Який саме прогрес досягли, він цього не розкриває, цих деталей, але дуже впевнений в тому, що вдасться досягти припинення вогню вже найближчим часом. Крім цього, Bloomberg опублікував великий матеріал про те, якою реально є стратегія Трампа відносно завершення війни в Україні. За словами джерел Bloomberg, Дональд Трамп спеціально тисне на Україну саме тим, зокрема, припиненням військової допомоги, припиненням обміну розвідданим, аби примусити Київ до участі у мирних перемовинах. Але цікаво, чи зрозуміє Дональд Трамп наступну правду, істину про те, що насправді Росія є перепоною до миру, а не Україна. Вже Україна дає своє зелене світло на це перемир'я на тридцять днів в повітрі і на морі. Вже наступний вівторок, наступного вівторка буде велика зустріч у Саудівській Аравії між американською та українською делегаціями. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак буде брати участь, та наші посадовці з американського боку це Марко Рубіо, державний секретар США, Стів Віткофф, спецпредставник Трампа з питань Близького Сходу і, зокрема, основна така ключова фігура – це Майк Волц, радник Трампа з питань нацбезпеки. Будуть обговорювати варіанти припинення вогню, але чи готовий Трамп до, до того, що Росія може і, ймовірно, скаже ні на цю пропозицію, і чи готовий буде він тиснути? Його оточення, з іншого боку, переконує нас в тому, що так. Зараз ми, на жаль, бачили лише тиск на Україну, але поки не бачили тиск на Росію, але е, говорять в його оточенні, що готові також е, тиснути на Росію, а це потрібно буде робити, бо поки ми не чули жодних обіцянок з російської сторони, що вони готові погодитись на це припинення вогню. Навпаки, була заява від російського ем зе ес Сергія Лаврова про те, що для них, для них є неприйнятним введення європейських військ до України. Е, як ми знаємо, Трамп, навіть Трамп підтримує цю ідею, і не може бути будь-якого перемир'я без цієї гарантії безпеки для України, але росіяни принаймні публічно відкидають цю ідею. Сам диктатор Путін е, публічно мовчить щодо миротворців, але принаймні нещодавно заявив, що Росія нікому нічого не збирається е, віддавати. А от Ліндзі Грем, американський сенатор-республіканець, запевнює і обіцяє, що США готові посилити санкції проти Росії, якщо Кремль не погодиться на умови припинення вогню. Отже, Грем впевнений в тому, що США таки застосують санкції проти Росії та готові тиснути на Путіна, на Кремль, якщо вони не погоджуються на цю ідею припинення вогню. І вже в найближчі дні очікуємо, що США та Україна виступлять і конкретно запропонують росіянам цю ідею. Будемо очікувати, очікувати на те, це якраз буде найцікавішим саме їх реакція на цю ідею, але Ліндзі Грем та інші республіканці переконують, що вони готові до цього тиску. І цікава заява також була від міністра оборони фінансів США Скотта Бессента про те, що він готовий різко обвалити глобальні ціни на нафту, якщо росіяни не погодяться на цю ідею щодо припинення вогню, але тут потрібно трішки зачекати і далі будемо бачити, як росіяни відреагують на цю пропозицію, яка буде їх публічна реакція, чи взагалі вони готові до припинення вогню. А це є дуже сумнівним, бо офіційно і публічно вони про це, про це не говорили. Хоча Трамп кожний день переконує всіх нас і весь світ в тому, що Путін начебто вже на все погодився, він вже готовий всі підписати угоди про припинення вогню, він не проти введення європейських сил до України, але натомість російське ем зе ес говорить про зовсім інші речі, але будемо далі аналізувати ці питання, спостерігати, як росіяни відреагують на цю спільну якраз пропозицію щодо припинення вогню в Україні на тридцять днів. Якраз Макрон і Стармер спеціально запропонували це, аби Трамп побачив, що Росія не хоче миру, аби зрозуміти, зрозуміти, чи росіяни готові дотримуватись навіть умов такої угоди про припинення вогню. А от британське видання The Telegraph впевнене в тому, що Володимир Путін таки погодиться на припинення вогню, бо в нього, в принципі, немає іншого вибору. Британська газета Telegraph зазначає, що Росія зараз стикається з рядом дуже серйозних проблем, тому Володимира Путіна не буде іншого вибору, окрім як погодитись на плани припинення вогню з Дональдом Трампом. І видання впевнене в тому, що Путін вже погодився на це. Зокрема, під час розмови із Дональдом Трампом. Справа в тому, що росіяни вже найближчим часом досягнуть таку критичну позначку в один мільйон втрат вбитими і пораненими на полі бою в Україні. Російська інфляція зростає, облікова ставка російського центробанку також поступово підвищується, адже накопичуються в Росії дуже великі економічні проблеми через великі витрати на війну і через західні санкції. Якраз The Telegraph впевнений в тому, що Путін погодиться на це припинення вогню, але не тому, що він, що це буде вигідно для нього, а тому, що він в дуже такому ослабленому стані, в стані відчаю в зв'язку з тими проблемами, з якими зараз стикається Російська Федерація. І крім цього, дуже цікаву річ зазначає The Telegraph про те, про те, що нещодавно було в новинах, що Росія, Путін, зокрема, погодився виступити посередником у перемовинах між Сполученими Штатами та Іраном щодо іранської ядерної програми. І, на думку The Telegraph, це свідчить про те, що Путін готовий йти на поступки, готовий грати в цю гру Дональда Трампа, аби домовитись про припинення вогню і спробувати, принаймні, врятувати свою державу і решту армії, яка, в принципі, залишилася з моменту повномасштабного вторгнення Росії до України. Але будемо далі спостерігати за цими інтенсивними переговорами і за тим, які будуть якраз результати зустрічі у Саудівській Аравії між українською та американською делегаціями. Багато експертів впевнені в тому, що США мусять продовжити поставки зброї до України та обмін розвідданими. Ймовірно, вони це зроблять після того, як буде рух вперед з мирними перемовинами, після того, як буде принаймні досягнута угода про припинення вогню, або після того, як, після того, як Росія відмовиться від такої пропозиції. Це також стане стимулом для Трампа. Він зрозуміє, що Путін – це основна перепона до миру і дозволить поставки зброї до України. Декілька сценаріїв зараз можливі, але будемо далі спостерігати, як будуть розвиватися ці події в Україні, світі, зокрема у Саудівській Аравії наступного тижня. На цьому на сьогодні у мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!